Розмова буде різка. Вона клеїтись не буде. Так. Ну так, десятка жезлів. Так, тобто це кінець події. Ну, тобто, це подія, ота, якраз, е, яку ми тоді бачили, да Десятка жезлів. Далі. Ну тут по картам, почитати по картам, так? Да? Так, жертви немає. Ось, ось жертви немає. Тобто. Ідемо до кінця. Ух ти, і диявол у нас перевернути. Диявол перевернутий, і королева мечів перевернута. Це значить м -м сходи на нівець війна. Ну отак, отак буде правильніше сказати. Сходи на нівець. А чи то є та подія? Так, є та, бо тут десятка жезлів. Є та подія. От зараз саме час відстояти свою територію в плані. <гум> mm, не йти на якісь е скользькі компроміси, е якісь домовленості, бо диявол перевернути, тобто уникати е якісь е скользькі такі моменти, які можуть е потім через деякий час нам аукнутися. Подімаєте, от е, фраза така йде, що уникати, уникати диявола. Ну, тут я вам трактую, да? уникати диявола. Тобто це добре для України. Е -е Зараз важливо відстояти свою позицію, ось, ось, о, відстояти свою позицію, але як відстояти? Да? Так от відстояти тим, що уникнути, перевернути, уникнути. Отак прийняти, да? отак уникнути. уникнути. Уникнути що, а, небезпеку. Тобто, от зараз той момент, коли треба а, приймати рішення, приймати умови, угоди, там ще щось а, далекоглядно бачучи Тобто, не от зараз на зараз, да? ну, допустимо, зараз ми припиняємо стріляти завтра подивимося. Ні. Сьогодні ми припиняємо стріляти, і сьогодні ми маємо вже розуміти, що за цим стоїть через деякий час. Тобто, от це про то. А, бо тут старші аркани, а старші аркани це коли на перспективу, це коли а, глобальні, глобальні питання треба роздивитися. Так, а, значить, перша пара. М -м -м, вони домовляться. Домовлення в них буде, але вони не скажуть, про що вони домовилися. Це буде скрито. Тобто, а тут мах, мах – це вони домовляться, це значить по руках. Щось вони порішають по руках. Так? А от це карта скритості. Тобто е, на загал не винесуть всі свої рішення. Як пройде зустріч, так? Зустріч пройде, ну вона буде різка, розмова буде різка, вона клеїтись не буде. Зараз. Чого не буде? А, бо це буде не діалог, а це буде як. М -м -м, зараз а -а Примушування кіде по, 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 російською мовою, к послушанню. Ну, тобто буде приказ, який треба виконати. Ну, треба, бо тут король мечів. Король мечів не церемониться. Він сказав, і так має бути. Mm. Тобто, відповідь, яка? А, зустріч буде, але вона не буде зустрічю а, лідерів двох країн. Вона буде, як я сказав, а ти зробив. От, от в такому ракурсі, в такому тоні вона буде. Якщо е, перша зустріч, вона показує, е, коли є десь повага, ну хоча б схоже на повагу, да? тут немає. Тут, немає такого. тут є е, тут, ну, тут мова про те, що ти мене маєш слухатись. Тобто тут прикази будуть, бо тут король мечів. Не буде вона йти на ті прикази. Ось приказ. Да? А, ось ось дві карти це прикази. Оце відпадають прикази. А, а оце, знаєте, як? я вам скажу, дев'ятка чаш це коли. Добре, добре, ми якось вирішимо це питання. Ну, це як а, погодження не я зроблю, а добре-добре, якось ми вирішимо. Да? Тобто, це як тягнути час, от на таке, на таке схоже, Да? Але в ітогі а, ці прикази не будуть виконані, бо оця карта перевернута, не буде. Угу. Ну, так. Час потягнуть. Но Україна не піде на ті прикази. Чи пропонує дійсно. А... Оце, що ми бачили, це дуже важливе для Трампа, так? Да? Саме оці рідкоземельні метали. Так, да, він йому пропонує. Але по цій карті я можу сказати, що я ще зроблю розклад, але ну, тут показано десь далеко. Тобто, або не їхні. Або які на околицях знаходяться. Щас я подивлюсь, це має це на увазі. Він українськими торгує? чи пропонує? Мені кажуть, торгує не то слово. Не то слово. Зараз це він українське має на увазі, що він дасть. Да. Ем, да. І тут знаєте, яка е, йде розмова? Ем, Якщо я тобі дам ці метали, то ти все получиш. Ну, Тобто, якщо Україна там торгується, ну, допустимо, 50, 40, 30, 20, ну, допустимо, да? тобто, як себе поважає да? і розуміє, для чого, ну, що, що треба щось дати, да? а, то там а, Сонце це а, забере все. Тобто, і виходить, і, вигідна пропозиція. Для Трампа там вигідніша пропозиція. Бо там, скажімо так, ну, той дає те, то, що в нього ще немає, але це як на перспективу. Тобто, торгує, торгує навіть не торгує, віддає те, що ще не взяв. Тобто те, то, що ще не його. Але на перспективу він уже каже, що якщо ти мені допоможеш, то воно буде твоїм. Ну, тобто, отакий от от обходний хід. От пам'ятаєте, ми, коли починали розмову, там був диявол перевернутий. Да? Тобто не йти на те, що зараз добре, а дивитися, що буде потім, ну, через деякий час. Да? І от а тут от ці розклади вони дуже отак поєднуються між собою. Тобто відгукуються. Оці два розклади вони відгукуються. Так. І Путін блихує. Ні, він не блефує, це правда, але фортуна перевернута, він не збирається їй А, Зараз поясню. Так, зараз я на Китай подивлюсь, чи Китаю теж Путін пропонує. І Китаю пропонує він. Ну Сіків пропонує. Теж все. Теж все забирай. Тобто, дивіться, він не блефує. але е, блеф тут, ну, Не блеф, а скажімо так, е, підтекст такий, що е, хто мені допоможе, тому я і віддам. Я? Е, тут йде Блеф тільки в тому, що він і з тим, і з тим. Ну, І тому, і тому одне й те саме пропонує. Да? Е, чи дійсно пропонує пропонує, чи дійсно все. все Ну Тут іде таке, що він а, дивиться, хто погодиться, а, і з тим він буде далі ну, як, співпрацювати. Да? Але він а, м, пропонує все. Ну Тобто, знаєте, як а, хоч конем, чи щось в мене таке йде, тобто, він а, м, на карту кладе все, або на ставку кладе все. Так.